Ні.
Ой, мама знімає. Та ота штука, як вона. Коротше, знаю, як вона, не знаю, як вона виглядала, але де вона?
Як воно називається? Лежить перед тобою.
Блин. Де? Я її не бачу.
Вінчик називається.
Ну, він же, я так і сказав.
Ну, де вінчик?
Блин, я ж тут не бачу, де він?
Во лежить вінчик.
Ой, Рома, хто його туди поклав? Мама знімає. Мішати?
Ну.
Що це має бути?
Це має бути яблуко в стеклі. А тут е, чотири ложки цукру, столо, дві, чотири столових ложок. Е, вода, е, дві, ну, пів круж, ой, е, пів, дві, пів ложки кружки.
Дві столових ложки.
Кружки чи ложки?
Ложки, ложки. Ну, я додавав стакан дві столові води. Тепер треба перемішати.
То ти в стакан набрав води і стакан набрав ложкою і наливав цього во.
Ой, мама, яке ложку? Я все стакан додала, я не багато налив воду.
Але який то стакан був? Великий, малий?
Да вот він. Вот той скільки, во. Вот такий, да, стакан, во, такий. Все, можна ставити?
Даєте тако, отак, чуть-чуть води, отак.
Отак, чуть-чуть було. Все, Рома, тримай.
Небагато води. І, і що ти ще давав?
Ага.
Е, во, е, лимонний, лимонна кислота, да?
Лимонний сік.
Лимонний сік, да?
Все. Тільки справи мішай.
Все, я нам помішав.
Проводимо курс молодого бойця.
Якщо мама получиться, можемо ще купити повнічку. Е, можна, о, ще можна оці купити. Як вона називається? Е, ця е, боровку. Можна ще з боровку зробити в стеклі.
Ти дивися за цим, бо буде зараз тобі ворушка.
Я... Все, воно роз...
Який воно має бути?
А яке воно має бути?
Почитав?
Ой, Рома, мішай!
Ні.
Бо я ж тут буду дивитися.
А ну давай, бери, читай.
Так, а де вони поділися? Е,
Читай приготування.
е, при, при... Де тут приготування? Ну, е, помию приготування ой, по...
Ну, яке воно має бути?
вогонь. Коли сироп стане про, прозорим і світло е, золотистим, знімаю з вогоню.
Угу. Угу.
Ну все ж там же золотий. А, ні. Ще не золотисте, зачекайте трошки.
А де треба яблуко виложити?
А куди надо? Пускай.
Ну, я питаюся, тебе там рецепт.
Я вже загубив, де вони?
Блін, коли... Е, обережно за занур яблуковий ка... карамель.
Давай швидше читай, бо скоро буде карамель готова.
Карамель. Покрути, щоб е, жар був рівний.
І на тарілочку можеш виложити.
Щоб жар був рівний.
Ну.
На тарілку.
Або досочку візьми, там є рівна.
Ні, я краще от... Рома, що ти стоїть своїм лимоном?
Чому молодшого брата?
Я вообще-то знайшов.
Для йому теж пригодиться, да, да.
Це ж вкусняшка наша буде.
Ано, дивись.
Яблуко в стеклі.
Ано. Яке воно зараз по кольору?
Що? Е, Золотисте. Срібне, срібне.
Вже, вже, вже золотисте чи ще ні?
Ні, там, там кропочки є.
А яке?
Я не знаю, де. Ну, почти вже золотисте.
Угу.
Що, треба вже додавати?
Ого.
Яблуко давати? Я вже про...
А ти так виложиш, щоб можна було поливати, ні?
Ні, він має мачати.
Я там не пише, що мечати.
Мочати надо.
А я там не пише. Ем, я вже загубив. Додай воду і лимонний сік. О, блін, обережно занур, я, занур яблуко в воду. Ну, воду, чи ж вода, вода, занур яблуко в воду. Е, я вже загубив, де вони?
Воду чи в карамель?
Коротше, карамель, не знаю, як воно.
Ано, ано, дивись, що?
Та я вже її загубив.
На твоє око, яке воно?
Не знаю, золотисте, похоже, да?
Ну, питаюся.
Да? Та, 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 ж, та я ж на...
Я тобі тільки, я тобі, я типу твій шеф. А ти дивишся, чи готове, чи ні.
Золотисте, золотисте, да?
Точно?
Точно ж.
Що, значить, якщо за то достаємо.
Куда? Виключи вогонь. Ти не надо поливати, надо в сік макати, Ром. Фу, вони воняє, макай, бо воняє вона. Вона штаняє. А куди надо її класти? Нікуди. А надо в морозиварку. Рам, морозиварку надо класти.
Яке морзилку, воно гаряче.
Морозивалку. Чи куди вона кладеться?
Морзилку не кладеться нічого.
Ви, е, ви холодильник? Холодильник вони ж кладе, вона має хрустіти, знаєш, стекло.
Вона подумай, подумай логічно.
Я бачив, коли знімали, клали на, на чуть-чуть в цей, В хол...
Угу.
в мор...
Сини хіміки.
Бо сюди, або сюди.
Але так ось, Едик, подумай, та? Воно гаряче. Гаряче можна класти в холодильник?
Надо, щоб воно охололо, потім покласти в морозиловку.
А карамель як робиться?
А вона як робиться?
Вона сама по собі охолоджається.
Да, ой! Я забув, Ром. Надо ще зробити. Надо ще.
Наша хватає?
А?
Хватає.
Да?
Угу.
Ого. Ем, е, на це відео скоро буде закінчення. Е, якщо вже вони зготовляться, будемо дегустувати. Ждіть інший е, комплект. Або що там, я не знаю.
Інше відео.
Інше відео. І всім пока до, до другого відео.